Привіт, друзі-городники! А ви знали, що дев'яносто відсотків насіння, яке ви з такою надією купили, може виявитися звичайним сміттям? Уявіть собі, ви витратили час, підготували ґрунт, дбайливо все посіяли, а у відповідь – тиша. Жодного паростка. Знайома ситуація? Сьогодні я покажу вам геніальний копійчаний метод, який за п'ять хвилин покаже всю правду про ваше насіння. Після цього відео ви більше ніколи не будете сіяти наосліп і гарантовано врятуєте свій майбутній урожай. Обіцяю, ви будете шоковані тим, наскільки це просто і ефективно. Перш ніж ми перейдемо до самого методу, давайте розберемося, а чому, власне, насіння не сходить. Причин може бути безліч. По-перше, термін придатності. Навіть якщо на упаковці вказана свіжа дата, ніхто не знає, в яких умовах це насіння зберігалося на складі. Можливо, воно перемерзло взимку або перегрілося влітку. По-друге, це може бути просто неякісний матеріал від недобросовісного виробника. Насінини можуть бути пустими, недозрілими або пошкодженими шкідниками ще на етапі збору. Саме тому сліпо довіряти красивій картинці на упаковці – це гра в рулетку, де на кону стоїть ваш час, гроші та, найголовніше, ваш майбутній урожай. Перевірка – це не примха, а необхідність. Отже, що ж це за магічний метод, який відділить зерна від полови? Це перевірка насіння у сольовому розчині. Так, так, вам не почулося, звичайна кухонна сіль стане вашим головним помічником. Цей спосіб відомий ще нашим бабусям, і він працює безвідмовно, бо в його основі лежить простий закон фізики. Все, що нам знадобиться, є на кожній кухні: склянка з водою, чайна ложка солі та, власне, саме насіння, яке ми будемо перевіряти. Ніяких складних приладів чи дорогих реактивів. Це ідеальний приклад того, як народна мудрість допомагає вирішувати цілком сучасні проблеми садівників. Давайте розберемо наукову складову цього процесу, щоб ви розуміли, чому це працює. Здорова життєздатна насінина має щільний зародок і запас поживних речовин. Вона важка. А ось пуста, пошкоджена або висохла насінина легка. У звичайній воді різниця у вазі може бути непомітною. Але коли ми додаємо сіль, ми збільшуємо щільність води. В результаті цього, за законом Архімеда, легкі та пусті насінини, щільність яких менша за щільність солоної води, спливуть на поверхню, а важкі, повні життя насінини опустяться на дно. Ось і вся магія. Простий фізичний трюк, який безпомилково сортує ваше насіння на хороше і погане.
Тепер переходимо до практики. Крок перший. Готуємо правильний розчин. Тут важлива точність, але не аптечна. Беремо склянку з водою кімнатної температури приблизно двісті мілілітрів. Важливо, щоб вода не була холодною чи гарячою. У цю воду додаємо одну чайну ложку звичайної кухонної солі без гірки. Не використовуйте йодовану сіль, краще взяти кам'яну. Ретельно перемішуємо, доки вся сіль повністю не розчиниться і вода не стане прозорою. Наш індикатор якості готовий. Весь процес займає не більше хвилини, а користь від нього просто колосальна. Наступний крок – занурення. Візьміть партію насіння, яку плануєте перевірити. Наприклад, насіння помідорів або перцю. Акуратно висипте його у склянку з нашим сольовим розчином. Не кидайте різко, щоб не утворилися бульбашки повітря, які можуть прилипнути до насінин і не дати їм потонути. Після того, як висипали, злегка перемішайте все ложечкою, щоб кожна насінина повністю змочилася водою. Цей етап дуже важливий, адже він запускає процес сортування. Вже в перші секунди ви зможете побачити, як насіння починає поводитися по-різному. Тепер найцікавіше – спостереження та очікування. Дайте насінню постояти у розчині від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Цього часу цілком достатньо, щоб процес сортування завершився. Ви на власні очі побачите, як частина насіння впевнено опустилася на дно склянки, а інша так і залишилася плавати на поверхні або зависла десь посередині. Це і є момент істини. Не поспішайте, дайте процесу завершитись. Можна навіть злегка постукати по склянці, щоб допомогти тим насінинам, що вагаються, визначитися зі своєю долею. Ця картина дуже наочно демонструє якість вашого посівного матеріалу. Прийшов час інтерпретувати результати. Тут все максимально просто і однозначно. Все насіння, що спливло на поверхню, це брак. Це пусті, мертві або пошкоджені насінини, які з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків ніколи не зійдуть. Вони не мають зародка або поживних речовин для старту. Не шкодуйте їх, сміливо збирайте їх ложечкою разом з водою і викидайте. Саме від цього сміття ми й хотіли позбутися. Залишаючи його, ви б просто займали дорогоцінне місце у вашій розсадній ємності чи на грядці, чекаючи на диво, яке ніколи не станеться. А що ж робити з тими чемпіонами, які опустилися на дно? Це і є наш золотий фонд. Це повновагі, здорові насінини з високим потенціалом до проростання. Саме вони дадуть вам міцну розсаду і гарний урожай. Але перш ніж їх сіяти, потрібно зробити одну дуже важливу дію. Акуратно злийте солону воду, а насіння, що залишилося на дні, необхідно негайно промити.
Сіль виконала свою функцію, і тепер вона може тільки нашкодити, сповільнюючи проростання. Тому цей етап пропускати в жодному разі не можна. Процес промивання дуже простий. Можна викласти насіння на дрібне ситечко і промити під струменем чистої проточної води кімнатної температури протягом хвилини, або можна просто кілька разів залити насіння у склянці чистою водою, перемішати і злити. Ваша мета – повністю позбутися залишків солі. Після промивання насіння готове до наступного етапу. Ви можете відразу його замочувати у стимуляторах росту або висаджувати. Або, якщо ви не плануєте сіяти негайно, його потрібно правильно висушити. Якщо посів відкладається, то промиті насінини потрібно розкласти тонким шаром на паперовому рушнику або шматку тканини і залишити у теплому сухому місці до повного висихання. Не сушіть їх на батареї або під прямими сонячними променями, це може їх пошкодити. Після того, як вони повністю висохнуть, їх можна скласти назад у пакетик і зберігати до моменту посіву. Тепер ви можете бути впевнені, що у цьому пакетику лежить стовідсотково якісний матеріал. Ви власноруч провели контроль якості і відібрали найкращих кандидатів для вашого городу. Але чи для всього насіння підходить цей метод? Тут є нюанс. Найкраще сольовий розчин працює для насіння пасльонових культур, таких як помідори, перець, баклажани. Також він чудово підходить для гарбузових, огірків, кабачків, гарбузів. А ось для дуже дрібного насіння, наприклад, петрушки, моркви, селери або квітів, як петунія, цей метод може бути не таким точним. Також він не завжди показовий для насіння з щільною оболонкою, тому для таких культур краще використовувати інший, більш надійний, хоч і довший спосіб перевірки. Який же це інший спосіб? Це класична перевірка на пророщування. Для цього потрібно взяти невелику кількість насіння, наприклад, десять штук, загорнути їх у вологу тканину, серветку або ватний диск, покласти все це у поліетиленовий пакет, щоб волога не випаровувалася, і залишити у теплому місці. Через кілька днів ви побачите, скільки насінин проклюнулося. Якщо з десяти штук проросло вісім, значить, схожість вашого насіння вісімдесят відсотків. Цей метод на сто відсотків точний, але він займає час, якого перед посівом часто не вистачає. Тому сольовий розчин – це ідеальний експрес-тест.
Давайте порівняємо ці два методи. Сольовий розчин – це швидкість і простота. Він дозволяє за п'ятнадцять хвилин перевірити всю партію насіння і відбракувати явне сміття. Це ідеально для первинного сортування. Метод пророщування на серветці – це точність. Він дає вам конкретний відсоток схожості, але вимагає від трьох до десяти днів очікування. Я рекомендую використовувати їх у парі. Спочатку швидко перевіряєте все насіння сіллю, викидаєте те, що спливло, а потім, якщо є сумніви, берете десять насінин з тих, що потонули, і ставите на пророщування для остаточної впевненості. Цікавий факт. Перевірка у солі допомагає виявити не тільки пусте насіння. Іноді насінини можуть бути пошкоджені личинками шкідників ще на стадії формування плоду. Зовні така насінина виглядає абсолютно нормальною, але всередині вона вже зіпсована. Такі екземпляри також будуть легшими за здорові і обов'язково спливуть на поверхню. Таким чином, ви проводите ще й своєрідну фітосанітарну чистку, залишаючи для посіву тільки гарантовано здоровий матеріал. Це ще один великий плюс нашого копійчаного методу. Давайте подивимось на це з фінансової точки зору. Пакетик насіння коштує, скажімо, десять-двадцять гривень, сіль та вода практично безкоштовні. А тепер уявіть, що ви купили десять пакетиків, не перевірили їх, посіяли, а зійшла лише половина. Ви втратили не просто п'ятдесят-сто гривень, ви втратили дорожчий ресурс – час, ви втратили місце на грядці, яке могло б принести урожай, ви втратили добрива та воду, які вносили в пусту землю, а перевірка зайняла б у вас всього півгодини і зберегла б купу грошей та нервів. Економія очевидна. Крім економії, цей метод дає дещо набагато цінніше – впевненість. Коли ви сієте перевірене насіння, ви точно знаєте, що зробили все можливе для гарного старту. Вам не потрібно щодня бігати до грядки і з тривогою вдивлятися, чи не з'явився там хоч один паросток. Ви спокійні, бо знаєте, що посіяли якісний матеріал. Це психологічний комфорт, який дуже важливий для будь-якого садівника. Адже городництво має приносити радість, а не розчарування. Ця проста процедура перетворює посів з лотереї на контрольований процес. Деякі скептики можуть сказати, навіщо всі ці складнощі, якщо можна просто посіяти густіше, а потім прорідити сходи. На перший погляд логічно. Але такий підхід має суттєві недоліки. По-перше, це перевитрата дорогого насіння, особливо якщо це рідкісний або гібридний сорт. По-друге, загущені посіви створюють ідеальні умови для розвитку грибкових захворювань, таких як чорна ніжка.
По-третє, процес проріджування завжди травмує кореневу систему тих рослин, які ви залишаєте. Вони зазнають стресу і відстають у рості. Тому краще відразу посіяти якісне насіння на правильній відстані. Ще один важливий момент – старе насіння. У кожного з нас є пакетики, що залишилися з минулих років. Викинути шкода, а сіяти страшно. Що робити? Саме тут наш метод стає просто незамінним. Проведіть такий тест для всього вашого старого насіння. Ви будете здивовані, але часто навіть насіння трирічної чи п'ятирічної давності показує непогані результати. Ви зможете відібрати з нього життєздатні екземпляри і дати їм другий шанс. Це чудовий спосіб раціонально використовувати свої запаси і не витрачати зайві гроші. Давайте підсумуємо переваги сольового методу. Перше – це швидкість. Всього кілька хвилин, і результат у вас перед очима. Друге – дешевизна. Вартість перевірки практично нульова. Третє – простота. З цим впорається навіть дитина. Четверте – ефективність. Метод надійно відбраковує неякісне насіння. І п'яте – універсальність. Він підходить для більшості популярних городніх культур. Маючи такий інструмент у своєму арсеналі, ви значно підвищуєте свої шанси на успіх. Пам'ятайте, що успішний урожай починається не з грядки, а з маленької насінини, і ваше завдання – обрати найкращу. Не варто ігнорувати етап підготовки та перевірки, сподіваючись на удачу. Удача в городництві – це результат знань, досвіду та правильних дій. Перевірка насіння на схожість – це одна з таких ключових дій, це ваша інвестиція у майбутній результат. Не лінуйтеся, витратьте трохи часу перед посівом, і ваш город обов'язково віддячить вам щедрими плодами. Отже, тепер ви озброєні знаннями. Наступного разу, коли ви візьмете до рук пакетик з насінням, ви будете дивитися на нього зовсім іншими очима. Ви будете знати, що всередині може ховатися як скарб, так і розчарування. Але головне, ви будете знати, як їх відрізнити. Використовуйте цей простий, але потужний метод, і нехай ваші грядки завжди будуть сповнені життя, а сходи будуть дружними та міцними. Це маленький секрет великого врожаю, який тепер доступний і вам. Дійте, і результат вас приємно здивує. Ось такий простий, але неймовірно дієвий спосіб. Погодьтеся, справжній поворотний момент – це коли ти бачиш, як половина, на вигляд однакових насінин, спливає на поверхню, викриваючи свою нікчемність. Секрет криється не в зовнішньому вигляді, а у внутрішній силі, яку ми можемо виміряти за допомогою звичайної солі.
Отже, головний висновок сьогоднішнього відео: не довіряйте красивим упаковкам, довіряйте перевірці. Простий сольовий розчин – це ваш надійний фільтр, який вбереже від розчарувань і допоможе закласти міцний фундамент для майбутнього врожаю. Дякую вам за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше городніх секретів. І поставте лайк цій інструкції. А тепер питання до вас. Якими методами перевірки насіння користуєтесь ви? Чи, можливо, ви довіряєте виробнику і ніколи не перевіряєте? Напишіть свою думку у коментарях, дуже цікаво почитати про ваш досвід. До зустрічі в нових відео!